Доброго дня підписникам та гостям каналу. Е, Я вже виложував е, на, на, на каналі Т двадцять п'ять. Продається Т двадцять п'ять. Як то кажуть, освіжимо пам'ять. Та й такого нема чого. Сіїм зараз такого нема чого знимати. Це мій М Т З. М Т З не продається. Пока. Ось такий. Рамка є ще до нього. Воно тут темно. Ну, така резина ще походить. І ще є прицеп. Е, прицеп одноосний, самосвальний. Так, тут що у нас такого нема чого загнати. Ось. А, до речі, ще й косарка є. Прицеп і косарка ще продається. Прицеп самосвальний. Такий. Ну і косарка. Ну, все, такого більш. Такого більш нема чого загнать. Ну, на цьому все, коротенький такий відео таке. Все, на цьому все, до побачення.